Вночі російська армія обстріляла Дружківку, ракетою поцілили у місцеву лікарню. О 2-й годині ночі окупанти обстріляли Покровськ. Тут пошкоджено 15 будинків та дитсадок. Загиблих та поранених немає, повідомив начальник Покровської військової адміністрації Сергій Добряк.
Поки що ми не розуміємо, що то було. У нас за вибуховий пристрій мається на увазі за або ракета, або РСЗО. Ще очікуємо від компетентних органів інформацію. Із 15 у нас 6, ну, так, добре пошкоджені, і дахи, і вікна, і двері. А решта тільки вікна. Комунальники у нас, ну, як завжди, більше 20 людей працюють, забивають вікна ОСБ, ремонтують дахи. У нас на все про все доба або дві доби, щоб закрити всі питання. Також газовики повинні, обіцяють сьогодні до вечора зробити там більше 15 метрів газопроводу пошкоджено і також встановити електрику ДТЕК.
На Бахмутському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали 16 населених пунктів, повідомляє Генштаб Збройних сил України.
За цю добу, правда, дещо зменшилась інтенсивність обстрілів, ну, порівняно з попередніми, то 85 обстрілів різними типами артилерії, 33 боєзіткнення, і 25 обстрілів тільки в районі самого Бахмуту і 19 боєзіткнень.
Наразі у Бахмуті тривають вуличні бої. Спецпризначенці Нацгвардії опублікували відео, як нищать окупантів. На Костянтинівському напрямку українські воїни зупинили просування російських військ.
Вони зараз посилили всі свої сили і всі ресурси кинули на південний напрямок для того, щоб обійти ближче до Костянтинівської траси. Однак там дуже вдало були проведені дестабілізаційні дії, ворога зупинили, були підірвані мости. Ці мости вже і до цього були такі, скажімо, побиті ракетами ворога, але вже на цей раз відрізали повністю сполучення по трасі Костянтинівській і таким чином зупинили просування ворога.
Напередодні з Костянтинівки евакуювали 28 людей, серед них дев'ятеро дітей. За допомогою поліції з Донеччини евакуйовано ще 153 людини. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини, Донбас.